Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде косметичне відео про порожні баночки. Це огляд використаної косметики. Косметика, в принципі, в основному бюджетна. Цілий пакет, це ще тут не все, поруч біля мене стоять також деякі банки. Тому, кому цікава така рубрика, можливо, навіть хтось чекав якесь косметичне відео на моєму каналі, тому що раніше якраз я таку тематику більш знімала. Ну, влоги теж, але я тоді ще не була мамою. От, кому подобається взагалі відео про косметику, то приємного перегляду. Так, спочатку покажу, закінчились ось такі два шампуні від Elseve, L'Oréal. Цей шампунь без силіконів. Цей з силіконами. Що хочу сказати, що раніше мені дуже подобались шампуні від L'Oréal, Elseve. Я їх перепробувала всі, різні лінійки, і, в принципі, вони мені підходили, виконували свою функцію, очищали шкіру голови. Це найголовніше. Ну і, в принципі, волосся якось не пересушувалось. Але скажу, що зараз не знаю, що з моєї шкіри голови, чи це, можливо, ще гормональне після пологів, хоч вже пройшло більше року, але мені ці шампуні зараз абсолютно не підходять. В мене від них дуже свербить голова. Я думала, що не тільки від них, ну, да, може таке бути, але прям навіть і після того, як помию, і я помітила, що вони мені взагалі не підходять. І на початку користування, буквально перших 2-3 рази, дійсно волосся трошки свіжіше наче. Але це буквально перші 2-3 рази. Потім просто воно дуже швидко жирніє, і поки що я точно не буду купувати саме ці шампуні, не знаю, бачите, якось. Хоча я дуже люблю бальзам Elseve L'Oréal, тільки не гіалурон, а теж фіолетова така лінійка. Філер, гіалурон філер, мабуть. Дуже мені подобається. Також закінчилась ось така маска від Garniere з бананом. Вона дуже була якось популярна, багато на неї класних відгуків. Що хочу сказати? Перше, що я помітила для себе, це те, що мені не дуже подобаються такі аромати їжі на волосі. Хоча нещодавно пару разів я вловила, знаєте, якось так вітер подув, якось так склалися обставини. На своєму волосі я вловила аромат після цієї маски, і мені прям сподобалось. Ну, це таке, кожному своє. У мене була така маска з алоє, точно така сама, тільки з алоє. І вона мені трохи більше сподобалась, можливо, із-за того, що мені подобався аромат. От я її повністю використала. Вона така густенька, приємна, і аромат тут приємний. Просто якось мені цей аромат банана на волосі чомусь, не знаю, не дуже був. Саме коли я її наносила. Потім дійсно волосся приємно пахне. Але хочу сказати, що я її в більшій мірі використала як бальзам для волосся і як маску дуже рідко тримала, тому, можливо, я її не змогла її оцінити. Хоча, знову ж таки, скажу, що та, яка в мене була з алоє, мені подобалась набагато більше.
Далі. Закінчився в мене, ну там ще, можливо, пару раз є намазатись від Vaseline ось такий лосьйон для тіла. Він пахне какао. Теж аромат непоганий, але мені трошки от аромат какао, мабуть, надоїдає. Тут об'єм 400 мл, і я вам можу сказати, ну, непоганий лосьйон для тіла, не вау, нічого особливого. Мені сподобався, використала майже весь, але аромат не зовсім, можливо, мій, і не знаю, отак спробувала, але більше купувати не буду. Потім використала ось такий гель для душа від Nivea. Ну, користуюсь гелями для душу в основному простими. Мас-маркету, Palmolive. Теж такий закінчився з орхідеєю, непоганий. Хоча мені Palmolive подобається з оливкою. Ще ось бачу в пакеті віддав. Ну, бачите, такий мас-маркет. Також для тіла закінчився цукровий скраб від Fresh Juice. Це мій улюбленець, дуже його і раніше любила, і зараз люблю. Він такий простенький, але дієвий, гарно скрабує і з маслом. Для такої бюджетної ціни я вважаю, що це суперпродукт. Потім закінчилась в мене піна для гоління від бренду Isana. Не один раз я купувала. Це, до речі, не піна, а гель. Подобається, дійсно, з ним трошки легше бриття. Буду ще якось періодично купувати. Так, ще закінчився ось такий бальзамчик від Elseve. Бальзами їхні мені подобаються, і волосся легше причісується, і тримати їх довго не потрібно. Ну, це <laughs> мій засіб. Далі. Дезодорант від Dove. Я, як вже колись казала, люблю кулькові дезодоранти, але іноді хочеться ось такі спреї використати. Так, закінчився. Також закінчився кульковий дезодорант від Nivea. Мені подобаються кулькові, вони завжди гарно захищають, тобто з ними можна мені нічого не боятися. Це, якщо так казати, чисто про мене. Далі, для тіла в мене закінчився ще спрей, ну це для тіла і волосся взагалі, від Rituals, Rituals of Karma. Дуже він мені подобався, але довго я його використовувала тільки тому, що в період вагітності я рідко ним користувалась. Ой, приємний аромат взагалі, якщо чесно, мені подобаються засоби від Rituals, да, трошки дороговато, але і пінка, пам'ятаю, у мене така була, і ще щось було, то мені подобалось. Хотіла б спробувати ще скраби від них.
Потім для волосся закінчився в мене спрей від Kerastase. Я його колись спробувала у свого парикмахера, майстра по волоссю. Вона мені нанесла, мені сподобався і аромат якось, і волосся на дотик. Вирішила я спробувати для домашнього догляду, тим паче мені потрібен був такий якийсь спрей, щоб і трошки зволожував волосся, і тут він іде як термозахист. Що я скажу? Спрей мені сподобався. І допшикала я його аж до останнього пшика, класний тут і розпилювач. Але, да, дороговато, дівчата, буду дивитись щось таке трошки дешевше. Чи є різниця, наприклад, між таким спреєм там і Pantene Gliss Kur? Так, для мене є. Не просто волосся легше розчісується, воно якесь більш доглянуте і не знаю, ну, мені сподобався. Я побачила ефект, не скажу, що прям якийсь там вау-вау-вау ефект, але базовий, який чекаєш від спрею для волосся, дійсно є. Приємний аромат, ціна, да, ціна висока. Закінчився гель від CeraVe для обличчя, багато разів його купувала, вже не знаю, скільки баночок у мене закінчилось. Це, мабуть, один з моїх найулюбленіших засобів для очищення обличчя, умивалок. Взагалі нема до нього ніяких претензій, і аромату він не має, і очищує класно, при тому не пересушує. Супер, просто супер. І головне, що макіяж знімає. Далі, для обличчя в мене закінчився тонер від бренду Cosrx з АХ і БХА кислотами. Що я вам хочу сказати, дівчата? По-перше, мені не сподобалось, що тут засіб в спреї. Я його завжди хотіла кудись перелити, то я баночку не могла знайти, то ще щось, тому що трошки незручно було користуватись, то я його наносила на руки, на обличчя, тому що розпилювати з кислотами якось на все обличчя спрей не хотілося. Але щодо тонеру. Ну, непоганий тонер, але я не побачила якогось прям ефекту, що цей тонер дійсно прям щось робить на моїй шкірі. Тонер як тонер. І я наступного разу після нього знову замовила свій тонік від Біленди, тому що, не знаю, чомусь у мене якраз і шкіра стала трохи гірша, знову мене почало сипати. Не бачила я, що якось, ну, засіб, в принципі, він свої функції виконує, але він чуда не зробить, отак би я сказала. Закінчилась гідрофільна олійка від Ritual, точніше, Relance Ritual. Ну, олія як олія, вона трошки густувата. Олію ми завжди змиваємо. Мені більше, мабуть, сподобалося таки від Біленди, хоч тут така баночка, бачите, зручна, скляна. Мабуть, ще більше купувати не буду цю олійку. Потім, <laughs> не знаю, попав сюди шампунь дитячий, але покажу, мами теж мене дивляться, Мустела.
Це саме від кірочок шампунь. До речі, минулому, здається, влозі я про нього розповідала з авокадо. Косметика Мустела непогана, теж вона така небюджетна. Ну, але саме проблемою цих кірок на голові дитячих немовлят, то якось я не помітила, щоб ця пінка допомагала, але приємний засіб і те, що там піна, дуже класно. Кінчився у мене гель для вмивання від фірми Babe, це іспанський бренд. Я знайома була перед цим з цією косметикою з кремом для обличчя, мені дуже сподобався, і вирішила спробувати цей гель. І гель сам по собі нічого <laughs> очищував, але його аромат, особливо перші дні використань, він, поки до нього звикнеш, такий він різкуватий, і я б не сказала, що він дещо неприємний, він такий на чоловічий якийсь піна для гоління, не знаю, з чим порівняти, але аромат мені абсолютно не сподобався. Да, ми його використали, іноді Ігор ним теж мивався. Тут 240 мл, ну, закінчився, і слава Богу, тому що я його точно більше повторювати не буду. Але, ну, очищував непогано. Потім закінчився у мене спрей сонцезахисний від Garniere. Класна штука брати з собою. Наприклад, якщо ви наносили макіяж, да, йдете кудись на цілий день або відпочивати, можна оновлювати ось таким спреєм, дуже зручно, або, не знаю, зручний в використанні. Так, вимкнули генератор поруч, як мені дозняти відео, дівчата. Я сподіваюся, що буде не сильно він буде заважати, тому що я не знаю, тоді, мабуть, прийдеться озвучити зверху.
Закінчилась у мене міцелярна вода від Bioderma. Сподобалась, дійсно вона класна, але ціна так, трошки кусається, не бюджетна і, в принципі, можна знайти більш бюджетну альтернативу. Закінчився SPF від Eucerin, який мені дуже-дуже сподобався, Oil Control. Він для жирної шкіри класно підходить, саму шкіру не жирнить. Ще мені сподобалося, що тут є дозатор. Використала його до кінця, не комедогенний, залишилась ним абсолютно задоволена, і я думаю, що колись я повторю цю покупку, хоч зараз в мене і інший, цікаво було спробувати, але цей просто дуже мені сподобався. Також закінчився крем від фірми Баба. Я вже показувала в цих порожніх банках міцелярку, але на відміну від міцелярки крем мені дуже сподобався. Він мені добре підійшов на весну, на більш таку прохолодну погоду. Зараз би був важкуватий, але дуже класно зволожував, і аромат приємний, і SPF 20 в ньому є. Клас.
Ще завершила крем для рук нарешті, тому що я дуже рідко користуюсь кремом для рук, на жаль. Зараз багато мию посуду і, навпаки, треба частіше зволожувати. Цей кремчик мені сподобався. Дякую, Тетяно, до речі. Цей крем від бренда Farmona з кокосом. Приємний, швидко вбирався, буквально там хвилинку-дві треба було дати йому, щоб він повністю вібрався, і можна було чимось займатися, і зволожував, мені сподобався. Закінчили ми ось такі дві зубні пасти від Parodontax. Parodontax, ось ця зубна паста, комплексний захист, це взагалі мій must-have. І ще мені ось така сподобалась від Sensodyne Pronamel. Раніше в мене якась була із цих паст, саме Pronamel, і не дуже мені зайшла. Ця класно очищала зуби, але вона така рідкувата, як на мене, для небюджетної пасти зубної, але і одна, і друга класно очищала, освіжала подих, і я задоволена. Parodontax – це взагалі must have. В квітні я спробувала фарбувати волосся безаміачною фарбою, і там йдуть такі бальзами для волосся, їх дуже хвалять. Що скажу, як на мене, вони непогані, дійсно, медові, і аромат у них приємний, але, можливо, із-за того, що у мене натуральне волосся, і воно, не таке пошкоджене. Для мене, прикольний бальзамчик, але нічого прям такого особливого. Не до кінця, але вже буду викидувати маску від Relance Ritual. Просто там щось з нею <laughs> сталося. Вона в мене давненько, довго була, довго я нею користувалась. Взагалі, якщо чесно, на ці кошти, на цей бюджет, масочка досить непогана, глиняна, очищає якісь там омертвілі клітини. Так, це, наприклад, не моя улюблениця Ordinary, але і ціна, вибачте мене. Як для бюджетного варіанту, маска дуже-дуже непогана. Далі завершила, використала до кінця парфуми Oh My Gosh від Rituals. Це мої єдині парфуми від Rituals, і мені їх дарували. І добре, що версію 15 мл, тому що аромат цікавий, трошки не мій, але приємний, мені подобався, і я ними залюбки користувалась. Закінчився тональний крем від Lancome Teint Idol Ultra Wear. У мене був він в 21-му відтінку. Така гарна в нього упаковка. І взагалі це, мабуть, один із моїх найулюбленіших тональних кремів, тому що він якось ідеально лягає на обличчя, нема ні ефекту маски, і, знаєте, не матуючий ефект, і не сатиновий, щось середнє. Обличчя виглядає здоровим, свіжим. І що мені подобалось, що при цьому всьому він гарно перекриває недоліки. Я наносила зазвичай щіточкою і залишилась дуже-дуже задоволена, колись обов'язково повторю.
Далі ще один улюблений – це BB-крем від Purito. У мене був в 21-му відтінку. Він має такий сіруватий підтон, але класно підлаштовується під колір шкіри обличчя. І перекриває, і не комедогенний, і взагалі теж всі найкращі епітети про цей BB-крем. Так, пішли улюбленці. Також бронзер від Catrice Sun Lover відтінку 10. Я його, як бачите, ну просто там уже ті залишки незручно щіточкою набирати було. Така вже якась мазня виходила, бо там вже і дно видно, і там трохи залишку продукту. Але я його з таким задоволенням використала. Він класно виглядає на обличчі. Здається, що він такий і блищить, і рижуватий, але з ним обличчя теж виглядало засмаглим, здоровим. Він не наноситься сильно яскраво, але його помітно. Дуже делікатний, не наноситься плямами. Тобто, ну, для мене він дуже класний. Якщо хтось з вас користувався, напишіть, як вам. Цікаво, хто от ще його спробував, як він вам зайшов чи ні. От, але я думаю, навіть зараз можливо повторити, тому що то, що я замовила від Collistar, ну прям промах-промах. Потім закінчились дві туші від Maybelline, одна High Sky, інша Lash Sensational. От, щіточка в Lash Sensational вигнута, там така рівненька, як мені дуже подобається, в High Sky. І вони десь перший місяць-два наче нормально тримаються, потім починають обсипатись. І так як я останнім часом рідко фарбувала вії, в мене туш досить довго лежала, я помітила, що постійно обсипається, і спробувала взагалі іншу. От, але мені подобається, як вони профарбовують вії. Єдине, що відбувається в мене чомусь на нижніх повіках, можливо, тому що лежить. Ще один мій улюбленець, але не встигла його використати до кінця, тому що я його купувала ще 2 роки тому, ще до вагітності, а потім, коли я вже народила двійнят, я не користувалась консилером взагалі. У мене відтінок 00, світлий, мені подобається, що він гарно перекриває, добре тримається, і спонж його зручний, хоч це не дуже гігієнічно, але я побачила, що він якийсь вже на запах не такий, і доведеться, на жаль, його викинути цього разу. Закінчилось декілька помад для губ. Ось така матова від бренду Wet n Wild. Класний колір, але, якщо чесно, ну, як матова помада, вона носилась не дуже, з'їдалась швидко на слизовій. Також закінчила від Clarins олійку для губ. Колір приблизно такий мала ця олійка, як ця пуста баночка. Ну, дуже класне упакування. І щіточка тут така, вона була велика, і приємно якось було на губи наносити.
Взагалі я залишилась задоволена, брала ще перед війною по якійсь там дуже класній знижці. От, і просто одне задоволення користуватись таким засобом. Ще закінчився блиск для губ відтінку 17 від Kiko. Я просто обожнюю ці блиски. В мене їх, здається, було тільки два. Але як завершу ті, що в мене є зараз, мабуть, собі візьму якийсь від Kiko. Напишіть, якщо ви користувались, яким відтінком, чи вам сподобався. Вони і дуже гарно блищать, і роблять дзеркальний ефект. В них є блиски без шимеру, з маленьким шимером, з такими прям блискітками, можна сказати. Вони зволожують губи і теж в задоволення просто користуватись цим засобом для губ. Також пустий у мене вже бальзамчик для губ від Carmex, був з полуничкою. Мені подобаються бальзами від Carmex, якось вони і зволожують, і такі прості в використанні. А ось ця підводка від Eveline, на жаль, у мене засохла. Відтінок Dark Brown. Це гелева підводка для брів. Правильно? Якщо я <laughs> правильно пам'ятаю, що це. От, була непогана, але, знаєте, ще не завжди мені хочеться користуватись помадка. Не підводка, а помадка. І ось такий олівець від Eveline, він взагалі йому реклама не потрібна, його, мабуть, знають всі, користувались всі, відтінок теж Dark Brown. От, і він такий тонесенький, ну, дуже класний. Так, на сьогодні це всі мої порожні баночки. Дякую вам велике за перегляд. І, дівчатка, чекаю вас в коментарях. Якщо ви чимось користувались, пишіть, як вам підійшло чи ні, тому що, знаєте, ми всі різні, з кимось більш схожі, з кимось взагалі можемо бути не схожі. І це цікаво, да, як один і той самий продукт комусь може підійти, комусь ні. Тому чекаю на ваші відгуки і дякую. Напишіть, чи було цікаво вам це відео. До нових зустрічей в новому відео. Всім пока-пока!